Я злюсь, це, напевно, не окей, я духовна людина. Я медитую, Ви відчували провину, ви відчували страх.
Злитись не можна, злитись негарно.
Я злюсь, це, напевно, не окей, зі мною щось не окей. Часто задаємо ми собі це питання, особливо, якщо ми певний час взагалі не відчували злості та агресії, і тут неочікувано це відчуття в нас розблокувалося. Я скажу вам так, відчувати злість – це круто, я вас вітаю. Тому що якщо ви якось раптом почали відчувати злість, а раніше ви її не відчували, скоріш за все, вона у вас була замінена на інші відчуття ще з дитинства. І там, де ви би мали відчувати здорову злість та здорову агресію, ви відчували провину, ви відчували страх, вам хотілося тікати, але найчастіше ви відчували образу. Вам було дуже образливо, але ви не злилися. Чому? Тому що зазвичай ми знаємо, що злитись не можна, злитись негарно. Ось ми і заміняємо відчуття злості на образу. Це був захисний механізм у дитинстві, підлаштовувальний механізм, можна так сказати. І ми отак з ним ростемо, і певний час, коли ми починаємо дорослішати, а це стається не по віку зазвичай, ми починаємо дорослішати і розуміємо, що ми починаємо злитися. І нас це лякає. І на початку ця злість зазвичай виходить не екологічним способом, а якось так некомфортно навіть для нас і для іншої людини, тому що ми не вміємо її правильно висловлювати, ми не розуміємо, що робиться, і вона була накопичена, довший час сиділа в нас заблокована, і тут вона як фонтан, і вулкан виривається, і ми не можемо її на початку контролювати. Але навіть так це окей, і це добре, і це нормально, що ви спочатку не розумієте, як справлятися з цим відчуттям злості, тому що для вас відчуття це виявляється досить новим. На початку навіть можете дозволяти собі проявляти її ось так. Потім вибачитись людини і сказати: вибач, я не проконтролював свою злість, я не розумію, чому так сталося, я не хотіла там тебе образити. Але говоримо, не сваримось на себе за те, що ми проявили цю злість, не включаємо критикуючого батька для себе, а піклуємось про себе в ті моменти, коли ми злимось. Аналізуємо обов'язково. Якщо ви відчуваєте, що ви злитесь, це такий дзвіночок, дінь-дінь, щось не так. Я злюсь, щось не так. Давайте подумаємо, що не так. Можливо, ваші особисті кордони перетинають інші люди. Можливо, інші люди роблять вам некомфортно, можливо, ви робите собі некомфортно. Можливо, ви десь нас закриваєте свої бажання, базові потреби, і це може бути від того, що ви голодні, тому ви злитесь, а може бути від того, що ви довший час не говорите свою думку, ви довший час підлаштовуєтеся під людину, самі того не розуміючи, і потім злитесь на неї. І неконтрольований фонтан злості – ознака просто того, що ви десь на себе забили, десь ви себе не почули, не почули своїх потреб базових, не почули своїх бажань.
Не дали місце своїм бажанням, не проявили їх та не закрили. І злість – це реально наш такий маленький помічник, наш дзвіночок і ідентифікатор, що щось не так. Є ще така фішка, що багато людей сприймає відчуття злості і агресії як недуховне відчуття. Я духовна людина, я медитую, я там піднісся в різних практиках, і мені не можна відчувати злість. Тому що я постійно такий розслаблений і спокійний, і злість – це погано. Це теж якийсь такий динь-динь <laughs> дзвіночок, що щось не окей, тому що людина не може тотально взагалі ніколи не відчувати злість, бо ми живі люди і ми живемо в реальному світі. Ми не живемо в якомусь утопічному казковому світі з єдинорожками, і якщо людина прям тотально відмовляється від відчуття злості, говорить, що це погане відчуття, і взагалі ніколи його навіть легенько не відчуває, це та сама історія з заблокованою злістю. Дам такі кілька банальних порад, що робити, коли ви довший час не відчували злості, і тут ви починаєте її відчувати. І ви не можете з нею справитися. Порада 1. Купляєте тарілки десь на секонді, може, у вас вдома є старі побиті тарілки, які ви хотіли давно викинути, і знаходите безпечне місце, де б ви не нашкодили собі чи комусь, і розбиваєте ці тарілки об землю. Можна застелити підлогу якимось простирадлом. Бажано робити це подалі від сусідів, <laughs> які б не викликали міліцію. І викидаєте всю злість через ці тарілки. Б'єте ці тарілки, кричите, матюкаєтеся. <laughs> І викидаєте, даєте місце цій злості, яка накопичилась у вас довший час, ось так. Далі вам вже буде поспокійніше. Варіант 2. Ви можете піти на бокс, постріляти з лука, постріляти в тирі, тобто щось зробити таке. По-перше, це нова дія, це вже круто. По-друге, там знайти місце, де ви можете в якийсь предмет викинути свою злість. Найкраще це бокс. Важливо дозволити цій маленькій дитині, яка так довго терпіла, яка так довго відчувала цю образу, яка так довго відчувала цю вину, там, де вона могла би дозволити собі позлитися. Дайте їй місце. І тоді вона заспокоїться, і ваша злість взагалі буде спокійно сприйматись і працювати на вас, і не буде рушити все навколо. Так що любіть свою злість, обіймайте її, коли ви відчуваєте її, і радійте, що вона до вас прийшла, <laughs> тому що ви здорова людина. І дякуйте їй за те, що вона допомагає вам підсвітити ті місця, де вам не окей, та дає вам можливість зробити так, щоб вам було окей.